З миром Божим. Пастор показав в хлібі, що сьогодні люди віруючі, вони знаходяться в панібратстві з Богом, в церкві, в домі Божому. Мене любіть, мене благословляйте, все навколо мене. Тобто не людина має пізнавати Бога, бути послушною, богобоязною, а Бог має для людини. Це є спокушання Бога, це є ідолопоклонство і сатанізм в церкві. І такі люди, Бог поклявся, що вони не війдуть в його покій. Тому що сьогодні віруючі, вони тілесні, душевні, вони не богобоязні, вони придумують різні віровчення, різні релігії, по-своєму хочуть служити Богові, по-своєму вірити в Бога, це є спокушання Бога, і хочуть бути з Богом напряму. В Біблії було пару прикладів, які люди, які були з Богом напряму, вони живими зійшли до пекла, тому що нам важливо щодня задуматися, для чого Бог дає нам кожен день життя, для того, щоб ми війшли в волю Божу, з'єдналися з Божою сім'єю, і як діти Божі щодня аналізували себе.